Ейзенхауер – це був 34-й президент США, і є кілька версій про те, що насправді він вкладав в цю свою систему планування, але 100% йому приписують фразу про те, що не всі термінові справи важливі і не всі важливі справи термінові. Основною задачею матриці Ейзенхауера є розставити пріоритети і визначити, яка справа важлива, яка неважлива, і яка, відповідно, термінова і нетермінова. Для того, щоб це зробити, потрібно аркуш паперу. Це може бути або окремий аркуш, або ж сторінка блокнота. Потрібно аркуш поділити на 4 частини. Спершу ділимо його вертикально навпіл, а потім горизонтально. Це може вийти рівніше, ніж в мене, може вийти ось так кривенько. Це насправді не важливо. Будьте вільними, дозволяйте собі нерівні лінії. І кожен із цих фрагментів ми тепер позначаємо певним чином. Тож, вгорі, ось тут ми позначаємо термінове, я позначаю це літерою Т, або ж нетермінове, НТ. Вертикально ми оцінюємо, що справа може бути важливою, літера В, або ж неважливою, НВ. І тепер, коли ви матимете купу купезну справ, які вам треба конче зробити, поміркуйте, яка із цих справ буде важливою і вкрай терміновою. Це треба буде записати ось сюди. Сюди ми записуємо важливі і термінові справи. Ті, які обов'язково треба зробити найближчим часом, і ті, які дуже важливі. І саме ви їх мусите зробити. У наступній колонці, тут, до речі, можна одразу так позначити, тобто це ми точно робимо, це треба зробити. Далі, у колонці, де у нас буде важлива справа, але не така термінова. Тобто вона може почекати до завтра, або кілька днів, або може і там до наступного тижня. Ми ці справи сюди нотуємо і розуміємо, що їх треба запланувати на наступний день, наступний тиждень, або ж місяць, можливо. Тож ці справи ми плануємо. Запланувати. Опускаємося нижче і маємо неважливі, але термінові справи. Це ті справи, які потрібно зробити, приміром, точно сьогодні, Але, наприклад, їх може зробити хтось інший, а не особисто ви. І зазвичай в тайм-менеджменті або в проєктному менеджменті тут для таких справ вживається поняття делегувати. Тобто доручити комусь зробити цю справу, або, можливо, дозволити комусь зробити цю справу. Часто ми можемо хапатися за дуже багато справ і вважати, що лише ми їх можемо зробити, лише ми їх якнайкраще зробимо. Але якщо ця справа не дуже важлива, але термінова, дозвольте її зробити комусь іншому. Я напишу тут делегувати, тобто доручити комусь її зробити. І четвертий сегмент, четверта секція в цій табличці, де у нас, відповідно, неважливі і нетермінові справи. Зазвичай сюди радять записувати якісь справи на кшталт посидіти в інтернеті, або там погортати стрічку у Тіктоку, подивитися серію серіала. По суті, це, можливо, ті справи, які принесуть вам якесь задоволення, але вони не є аж такими важливими для вашої продуктивності, для досягнення успіху. І якщо ми говоримо про планування робочого часу, то, звісно, пункти там посидіти в інтернеті, подивитися там свіжі відео, записуючи їх сюди, ми розуміємо, що про них варто забути. Тобто, викресливши ось ці справи, які ви позначаєте як неважливі і нетермінові, ви можете для себе звільнити кілька хвилин або, можливо, і годин часу, який можна буде використати на виконання, в першу чергу, ось цих справ. Тобто тут можна так от умовно закреслити. Найважливіше – встигнути зробити ті справи, які ви визначили як важливі і термінові. Це ми можемо запланувати на інші дні, а термінові, але неважливі, дозволимо зробити комусь іншому. І таким чином будемо мати і більше часу, і більше сил. Тож, матриця Ейзенхауера. В інтернеті багато детальнішої інформації про цей інструмент, але для мене це було свого часу відкриттям, бо саме ось такі таблички мені допомагали розібратися із величезною купою завдань, які я мала щодня робити. Напишіть у коментарях, чи користуєтеся ви ось таким інструментом під час планування, під час визначення пріоритетів, і поставте, будь ласка, вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. А також підписуйтесь на канал, щоб не прогавити наступні відео.